Ви розумієте, кавалерочка, пішла намотувати круги. В машині тепло, але вийшла з машини. Так холодно. Пішла до хати, вділа теплий костюм флісовий, куртку. Ну, шапка була, теплі шкарпетки і пішла, бо я чую, що я закацабну, кавалерка, чесне слово. У нас ніби сонце гріє, дуже сонячно, але на дворі холодно. Навіть не дивилася скільки, але дуже холодно. Так що я переоділася і чим чекую? Чим чекую? Кавалерочка, маю таку компаньйон, що кроки намотувати, скажу вам по правді, що мали зустрітися на півдороги. Я вже мало того, що свої півдороги пройшла, ще й її пройшла. А вона стоїть на кольці і махає мені рукою, то добігала. Розумієте? Я вам зараз її покажу. Бачите, в білій курточці по телефоні говорить, стоїть. Бачите, стоїть. Ну я, кавалерка, якщо чесно, то я в шоці. Я просто в шоці. Я вже, можна сказати, половину кроків намотала, бо є де йти, а я ще так, знаєте, повиляла парком, туди, туди. Одним словом, ціль сьогодні десять тисяч. Ну, але, скажу вам, кавалерка, не відмовлюся, що якщо буде більше, батарея, правда, сідає. Ну, але нічого, я думаю, що ми ті кроки намотаємо. Зараз що нам скаже наша е, кроки намотати? Дай Боже щастя. То пів дороги, та?
Ходи. Ходи, тебе проведу далі.
То пів...
Ходи.
То ти мені скажи, то пів дороги, та я всю дорогу прийшла і тако вийшла вниз і дивлюсь, слухай, дивлюся, вийшла вниз біля церкви, дивлюся, де ти, моя квіточка?
Так, так, так. Галя, зато ти будеш худша, Галя. Ходи.
Та нема моєї квітки, я далі шурую.
Ти знаєш, де я була, ти все знаєш.
Ну, де ти є?
Я вирішувала серйозні питання.
Ну та, та, діти, то є свята.
Ну.
Ходи, я тобі покажу склад наш.
О, точно.
Ідем?
Де?
Ти там ніколи не була, я тобі зараз...
Йдемо вже. Ми маємо сьогодні вільний час.
Так, трішки, трішки.
Трішки, трішки вільного часу, так що ми його використаємо з користю.
Поки, поки дитина вчиться, то ми маємо час кроки намотати. Та й таке, кавалерка.
Ні.
Що ні? Від гостей з пустими руками ніхто не йде, особливо від мене. То що?
Якщо б я знала, я б не заходила.
Чого бани тобі даю?
Та, дякую.
То не тобі. Я даю дитині.
Добре. Добре, як скажеш.
Скажеш, що яка тьотя?
Це це Галі.
В Тіктоку що написали?
А хто?
То моя дитина. Так що ти не вигадуй. Чуєш, моя дитина, позабрали моїх дітей і на сіді Божа воля, що взагалі припухли всі, чи що?
Дякую.
Написали в Тіктоці моя дитина, побавилися трохи, вертайте назад.
Так, обов'язково.
Знаєш, вже коли виросла, то вже можете, виросла дитина, можете мені вернути назад.
Ну та, та, тоді легше.
А далі хочете ще, Родіть собі і будете мати чистий спокій.
Угу.
Та кавалерка, бачите, показувала склад, сказала, Мар'яна оцінила, що гарно.
Гарно.
Що гарно.
Так, гарно, молодці. Молодці, рухайтесь в тому ж напрямку.
Так. Та ми стараємося, ми стараємося, стараємося.
Так, молодці.
Прийшла в такий гарний магазин, і тут продавщиця говорить. Казала моя подружка, пані Наталя з Ірпіня, як прийде до вас Галина, передайте їй щирі вітання. Так що пані Наталочка з Ірпіня, передаю вам щирі вітання. Коліжанка все передала, все як книжка пише. Але каже е, продавщиця, а як вас звати ви? А, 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 а пані Оля каже, хоч мені самі цікаво, як вона буде знати, передала я вітання чи не передала. Але вона пише, так? <laughs> Пише. Так що все, пані Оля передала. Щирі вам вітаннячка в Ірпінь, пані Наталю. Та й таке, кавалерка.
Слухай, то то круги треба намотувати пішки. Я розумію, що ти там намотала дуже багато, ти ще вирішила, та? На машині трохи намотати.
тринадцять тисяч, кавалерка. Та я сьогодні, <laughs> я сьогодні як курлева.
То вообще. То вообще. Молодець, молодець.
Диви, які ту ями, курва, понаривай, понаривай, якихось люків, тут ту машину перетрясає вліво-вправо.
Угу.
Я його шлях трафив. Люди ходять як по Бродвею.
Та теж круги, напевно, намотую.
Тоже круг. Ні, я думаю, що не з роботи. Я думаю, ой, де ми тільки сьогодні вітель не були, я ти скажу по правді.
Угу.
Ми сьогодні вже з Мар'яною відходили. Чи?
Ну, та файно, ну молодці.
Ми сьогодні вже стільки намотали. А в мене саме головне, я вділа годинник. Годинник батарея сідає, телефон батарея сідає. Я, Мар'яна, фіксуй, скільки в тебе там є і скільки в мене.
А то би було.
Зафіксували. Все, розходимося. Мар'яна, фіксуй, скільки в тебе є, бо я, може, до хати не дійду. Зафіксувала. Я тобі говорю, ми нині чуть не кропили варіата. Подарувала Мар'яні такий рушник гарний.
Угу. Та файно, молодець.
Так. Я думаю, знаєш, давно і презент не робила.
Ну.
А вона малі, бо видиш, тоді купляли все і, і доставила. І такий, то такий дурний поворот, ти знаєш, це мені то не подобає.
Ну. Угу.
Тут треба щось зробити, би той поворот був трошки інакший.
Та добре, їдемо. Угу.
Зараз макарон тобі варю і лягаємо пупцем до гори.
Добре.
А завтра будемо робити батл.
Добре.
Там знизу я виділа місце, я вже собі припильнувала, не переживай.
Добре.
Зараз, зараз. Кавалерочка, на кінець то дома.
Угу.
Знаєте, мало того, що ходила, ще сі возила, ще ходила в магазин. Я, знаєте, я як файна господиня. Стаю до кухні, ніби рано їсти готувала. Віталій кажу, Віталій, що на вечерю які гарніри зварити? Він каже, макарон. Я кажу, макарон то макарон. Сиру нема, масла нема, тої байди нема. Одним словом, пішла в магазин.
І скажу вам, кавалерка, що забрала сьогодні з магазину подарунок Віталіка на восьме березня. І зразу вам показую. Білий.
Угу.
Білий, ви казали, що весь всі темні, ну а цей білий то буде суперово.
Гарний.
Але треба до того білого не малюватися.
Угу, то точно.
Бо один раз, один раз намалюєшся і все. Одним словом показала вам. Іду варити макарон. І якщо чесно, кавалерка, я би вже собі і прилігла. Я вам так по правді скажу. Але стала макарон готувати.
Угу.
Зразу вам покажу, скільки я кроків намотала. тринадцять тисяч триста двадцять сім.
триста двадцять сім. Ого.
Отак. Хто молодець?
Молодець, молодець.
Я молодець. Хто молодець? Я молодець.
Молодець.
Трохи мало, але нічого. То вже пізня година, ніде не йду.
Угу.
На дворі похолодало, не хочу. Добре, що намотала, щоб присісти. Я аля комедія, знаєте, так називається, аля комедія. Та йде, кавалерка. Я так зрозуміла, що котлета і капуста лишні.
Ні, капуста, та, котлета.
<laughs> Котлета лишня?
Та, макарону побільше.
Кавалерка, зробила звичайний макарон, дала пасту болоньєзе, дала пармезан, та нічого не готувала.
Та де ти його готувала? Ти його? Ай, я тобі не вірю.
Та чесно, масла дала, води дала, і воно така смакота вийшла. Смачно?
Ще вогонь.
Що треба кавалерці сказати? Всім на добра.
Дякуємо.
<laughs> То то не кавалерці, а мені.
Я шуткую. То тобі дякуємо.
Ну, але вже кавалерка пізня година.
Всім смачного, на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Ну і зустрінемось, кавалерка, завтра.
Щоб всім було так смачно, як мені.
Смачно? Бачу, нема що.
Ще вогонь.
Все одно, оті, кавалерка, макарони гнізда, вони є найкращі. З Баріли, вони є найкращі. Ми вже практично ніякі не купляємо, тільки такі, правда?
Угу.
Не дуже смачні. У нас буде післязавтра батл, і ті макарони відіграють роль. Та бери вже ту котлету, вже з'їж.
Якщо такі самі, точно.
Та такі самі точно.
І приготовлені так само, то ти вже проіграла.
Так. <laughs> Ну, я подивлюся.
Я тобі чесно кажу.
Тільки, <laughs> Віталік, знаєш що? В мене є одне но, що з такою швидкістю, як я їм і не жую, то ти будеш ззаді конів пасти.
Ні, та ти, ти собі не жуй, я собі буду жувати, але подивлю, подивимося на кількість.
<laughs> Ну, давай, давай. Кавалерка, ми все подивимося в четвер в обід, ні?
Угу.
Так що хто що, я воду, Віталік вечеряє, кроки намотали. Так що, кавалерка, всім на добраніч, котлета не заходить, але вночі зайде, я так чую.
А вона зараз зайде, он, макарони просто смачні.
<laughs> Так? Там ще трошки є.
Угу.
Так що всім на добраніч, кавалерочка.